Привіт усім! Продовжую ділитись оглядами цікавих товарів, які мені вдалося знайти на AliExpress. Сьогодні розглянемо цікавий гаджет для музикантів та вокалістів від китайського виробника JOYO. Мова про бездротову систему персонального моніторингу, яка при бюджетному ціннику має багато цікавих особливостей і переваг. Прикріплю одразу посилання в описі та закріпленому коментарі, щоб ви могли переглянути та придбати собі. Приходить пристрій у якісній упаковці з цупкого картону, де зображена сама база, а також знаходиться важлива технічна інформація. Усі параметри, а саме частотний діапазон, спосіб живлення та заряджання вказані на коробці. Всередині ми можемо побачити складену в гармошку інструкцію. На жаль, вона на китайській мові, але важливі деталі відмічені графічно, тобто розібратись з підключенням буде взагалі нескладно. Також в листі вказаний сайт виробника та QR-код для швидкого переходу на веб-портал. Далі ми бачимо саму систему, яка складається з трансмітера і ресівера. Хочеться зауважити дуже якісне пакування, адже пристрої щільно розміщені у поролоновій підкладці. Традиційно зліва знаходиться ресівер, по центру трансмітер, а справа кабель для заряджання. До речі, він подвійний, тобто ви одночасно зможете зарядити одразу два девайси. Розглянемо трансмітер. Одразу хочеться звернути увагу на його ергономічний дизайн та конструкцію. Штекер для підключення у мікшерний пульт легко складається, тому не займає багато місця. Також це зберігає його від пошкодження при випадковому падінні чи ударі. На одному боці знаходиться світлодіодний індикатор рівня заряду, а на зворотньому порт заряджання. Все лаконічно та зручно. Переходимо до ресівера. Він виглядає ще більш компактним, оскільки розрахований на кріплення до одягу чи гітарного ремня. Позаду спеціальна кліпса, яка дозволяє щільно зафіксувати пристрій у зручному місці. А оскільки девайс дуже легкий, він не буде викликати дискомфорт під час гри чи співу. Збоку бачимо кнопки для регулювання гучності. Тепер не доведеться просити звукорежисера підняти чи опустити сигнал. Все можна зробити власноруч. Зверху сам порт 3,5 мм для ваших моніторів. З точки зору якості збірки та матеріалів у мене жодних претензій. Також приємно вразила якість звуку та відсутність затримки. Нагадаю, що придбати систему ви зможете за посиланням в описі. На все добре і до нових зустрічей!